Всім привіт! Скоро наступає сезон перевзування з літнього на зимню резину, і для багатьох стає питання, а як же ж почистити шини, як же почистити диски, як законсервувати на зберігання, як законсервувати, щоб взимку реагенти сильно не жерли лакофарбове покриття, як же відмити застарілий бітум, як же відмити металеві вкраплення, як же відмити ось такі скотч від цих навантажувачів. Давайте я спробую показати, як то можна зробити, і, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, комусь це буде корисно. З чого ми починаємо? Це з безконтактної мийки. Тобто беремо безконтактний шампунь. Якщо у вас диски не покриті якоюсь керамікою чи воском, то берете лужний шампунь. Я тут розвів Green Star 1 до 10 і запшикуєте повністю шини та диски. Після того, як запшикали безконтактним шампунем, берете щітку для шин і починаєте чистити обод шин. Дуже добре прочищаєте, і ось видно одразу поліз бруд такий коричневий. Тут ще ні, тобто безконтактний шампунь сам не впорається. Берете щітку і ось так от натираєте з обох сторін. Після того, як шампунь попрацював від 2 до 5 хвилин, в залежності від погоди, дивіться, щоб не підсох, змиваєте то все. Звісно, то краще робити за допомогою апарату високого тиску, але якщо у вас немає, як у мене, то берете хоча б якусь воду, оприскувач і змиваєте то все. Після того, як змили безконтактний шампунь, можна переходити до ручного шампуню. Я буду використовувати KLCB A1 для ручної мийки, щітку для дисків і пензлик для важкодоступних місць. Просто берете і починаєте дуже добре все терти, відчищати, відмивати. Не забувайте пензликом, не лінуйтесь, промивати ось ці важкодоступні місця, яка не може прибрати щітка для шин, ось точніше щітка для дисків. Чим краще попрацюєте, тим буде кращий результат. Після того, як попрацювали ручним шампунем, знову змиваєте за допомогою апарату високого тиску або хоча б звичайною водою з-під шланга, з-під оприскувача, з-під пляшки, будь-як, просто потрібно змити то все. Після двохфазної мийки отримаємо ось такий результат. Що ж робити далі? Далі берете якусь мікрофібру, яку ви використовуєте для шин та дисків, або яку вам не шкода, і злегка підсушуєте всю поверхню. Для чого це робити? Далі ми будемо наносити антибітум та очисник металевих вкраплень. Він має працювати з сухою поверхнею, очищеною від бруду, який може прибрати безконтактний шампунь та ручний шампунь. На підсушену поверхню починаємо наносити антибітум. Я беру Тія і починаю наносити на всю поверхню. Після того, як нанесли, антибітум вступає в реакцію з бітумом і починає його змивати. Чекаю декілька хвилин, потім ще попрацюю щіткою. Після того, як антибітум самостійно попрацював декілька хвилин, я додатково беру пензлик і допомагаю антибітуму попрацювати. Антибітум зняв все, що міг, після цього беремо і змиваємо все водою. Після того, як змили антибітум, беремо фібру і знову підсушуємо максимально поверхню. Після того, як підсушили поверхню, беремо очисник металевих краплень і наносимо на поверхню. І даємо попрацювати самостійно декілька хвилин. Ось ці фіолетові потьоки свідчать про те, що очисник металевих краплень вступив в реакцію. І щоб йому допомогти, я беру пензлик і ще додатково проходжусь пензликом по всій поверхні. Після того, як очисник попрацював, беремо воду і змиваємо то все. Після того, як змили, підсушуємо поверхню.
Наступна наша проблема, якою ми будемо боротися, це сліди від скотчу, і відповідно сам скотч. Тут зверху і тут знизу. Для боротьби зі скотчем я беру Eulex, змочую ватні спонжики і прикладаю на декілька хвилин до скотча, щоб воно розмочилося. Після того, як спонжики попрацювали, скотч має легко відходити. Просто починаємо терти тим же самим спонжиком, і скотч легко віддирається шматочками. Ось видно, що вже щось відпало, вже щось майже відпало. За потреби можна змінити спонжик, додати ще трошки і дати ще попрацювати, але просто це легко відходить. Після того, як прибрали сліди від скотчу, беремо шампунь для другої фази, щітку і перемиваємо всі диски. Після того, як ми помили шампунем для ручної мийки, змиваємо то все звичайною водою. В результаті маємо ось такий диск. Так, він не ідеальний, залишились плями, але в цілому стало набагато краще. Що я спробую зробити, щоб прибрати ці плями? Я візьму невеличкий шматочок глини. Чому невеличкий? Тому що потім він лише на викид, його вже на лакофарбовому покритті не можна буде використовувати. І трішки лубриканту. Запшикую і спробую попрацювати ще глиною. Наніс лубрикант на поверхню, наніс лубрикант на глину і починаю потрішки терти. Попрацював я глиною декілька хвилин і ось такий результат. В цілому майже нічого не змінилось. Так, глина витягнула якийсь бруд, але так як за плями застарілі і за дисками особливо ніхто не приділяє якусь особливу увагу багато років з 2009 року, то маємо ось такі плями. Ці диски вже врятує тільки малярка. Але якщо ви будете робити ось такі процедури для чистки хоча б раз в сезон, тобто після перевзування перевзули диски, хочете і почистили їх, і вони будуть виглядати у вас набагато краще. Навіть, ну, ось видно, що там, де ще можна було щось врятувати, ще воно врятоване, але все інше вже все тільки малярку. Також що я можу порадити? Шини, якщо ви кладете на консервацію, обробіть їх якоюсь пропиткою. А диски, якщо ви одягаєте на сезон, неважливо, це зимовий сезон чи літній сезон, обробляєте якимось твердим воском, а ще краще керамікою. Тоді бруд буде відставати набагато простіше, митись вони будуть набагато простіше і жити вони будуть набагато довше. Сподіваюсь, таке відео буде комусь корисне. Так, якогось вау-ефекту ви не бачите, але знімаю все як можу, як виходить.